Ось ми продовжуємо грати в MINECRAFT. Ой, появився я в новому світі, тому що попередній через дуже велику кількість оновлень, прям таку велику, я загубив, стер, напевно, вже. Ну, не знаю, що з ним сталося, коротше. Найуважніші глядачі, напевно, зрозуміли, що щось тут не так в цьому MINECRAFT. Правильно, у мене тут один шейдер встановлений, але так сильно і на анімацію рухів мобів. Ну, щоб вам було приємніше дивитися. Звичайно, це виживання, не знаю. Проходження, всі досягнення. Зараз, конечно, дещо зроблю. Я дуже багато, як я рендерчанків поставив. І тому в мене чуть-чуть підлагало. Ну що ж, як завжди, зробимо найкласичніше рішення в MINECRAFT, нарубаємо дерево. Опа! Глянемо на світ, де ми? А ми десь в лісі. Логічно. Але де саме? А може, з іншої сторони, там село, аванпост, ще якісь прикольчики. Це березовий ліс чи що? А, ні, хвойний, не вгадав. Там бачу каньйон, туди треба буде обов'язково спуститись. Ну, а поки що крафтимо верстак. За три пал. Так, далі от так вот. Це. Як це називається? Опалий лист. Опалий лист. Окей. Мені показується, що вже темніє. Не може такого бути. Ну добре. Раз, два і три. І от такий тепер кам'яним кайлом. Алло. А, добре. Так, ну добре. І хоп. І речі на початок виживання зроблені. І ще от моїм от представник нового живого світу. І я от так замітив, у них можуть бути зрачки повністю чорні або білі. Ну, толку від цього немає сильно. Найголовніше не злякатися від якогось, блін, від якоїсь отакої вівці Херобрина, блін.
Ой. Хоп, хопа. Паркур, паркур. О, який приємний каньйон. Блін, ледь не впав. Добре. Собака один. Ну, коли мене. Так, свиночка, свинка, свинка. Стоп. Мені. А, це мідь. О. Я думав, блін, лазурит чи там. Так, бачу, що цей каньйон досить глибокий. І там мене ніхто не підчікує. Все. Копаємо. Печерні звуки, прикольно. Дуже подобається. Так. Зроблю. Ну, не знаю. Ну, коротше, на все зроблю факела. І піду досліджувати. Ну, давайте спершу чуть-чуть село дослідимо. Це наді мною, за мною чи перед? У, залізо. Ну, хватить на щит і кресало. Шкода, що не три кусочки. Та, нічого себе паті на хаті. Блін, геніально. Переплавити. Йду. Дивіться, можна оце от. Оцим от, але воно дуже мало тримає. Десь 5 потрібно лише на одне залізо. От бачите, як швидко йде. І давайте. От, якщо хватить, звичайно. А це навряд чи. Добре, так. Нехай переплавляє.
Переплавляється. А ми поки що. Блін, чому тут так багато монстрів? Я ведь там не на хардкорі граю, я на нормальному режимі. Вот, про що я. А блін, а чого анулювалось? Нічого себе. Це так прикольчики. Ну, поки що, я думаю, це буде моїм першим пристанищем. Так, все в доски перероблю. Але от що я розумію, що MINECRAFT це не замінний, як його, стандарт. Він може набирати по сотні переглядів, навіть якщо без всяких збірків в моді. Навіть якщо просто без модів проходити. А в мене є досить цікавенький моб на різних босів, структури. Темно. Хоч в око стрель. Добре. Раз і все. Хватає. Угу. Дайте план на наступний день. Ну, я піду в шахту. Так. Блін, так що? То гучно щось. Дай. Ну, все, значить, нормально. Вліво чи вправо? Ну, мені здається, краще вліво, тому що я там бачив, що шахта глибша. Ну, або щоб не губити час, я зараз почну прокопуватися. Тут дуже погано. Він мене зараз хотів вилетіти. Блін. Ах. Подивимося через відео. Ой, йо-моє. Капець. Ну, добре, просто я покупаюся ще. Блін, але коли включене відео, то гра ще працює, хотів сказати. Ну, добре. До мене тут прийшли друзі. Дуже багато друзів. Та чого у вас тут таке? Ага. Та йомай. Ну ти знущаєшся? Не попадеш, не да.
Ну добре. Блін. Тільки відвернувся і зразу в мене почав стріляти. Ти... Що я не можу пройти? Так, добре. От той от зомбі. Та блін. Блін, ви плодитесь чи що? Як ви так швидко встигаєте? Я ще не встиг, блін, а ви вже. Я ще не встиг закопатися, ви вже завели. Все, почалося. Ну, тобі дорогу. Дорогу прочистити. О, почалось. О. Ну і малявка вот залишилася. Блін, коли вже той наступний день? Мені помаленьку стає скучно. Фіу. Добре. Почекаємо. Все. Нарешті. Давайте дочекаємося. Оп, оп. Дочекаємося, коли счётчик покаже перший день, і підемо. А оці тут так і сидять. Вот все. Перший. Блін. Ай, стріляють в спину. Блін, у мене там. Ну добре. Кажеться, це. Хомука. Йо? Та блін, чого ти не залізаєш? Блін. Фух. О, вівця Херобрин.
Фух, блін. Я коли залізати, я, звичайно, чуть-чуть перелякався. Думаю, зараз що мене шмат. Секунду. Все, я тут. Да. Звичайно, там. А чому скелет такий розумний? Чому вони весь час тільки ховаються? Чому вони не можуть вийти раз на раз там? Не можуть. Ну так, зараз ще одну вівцю. Хоп. Та, звичайно, я ще той паркурист. Добре. Так, давайте подальший план. Спускаємося, біжимо. Біжимо і кричимо ура. Ура! Та блін, виявляється, і сильно бігти не треба. <laughs> Тільки прийшов зразу такий підгончик. Де? Так. <laughs> Дуже сильно побіг. Ага. Такс. Дивимося, оцінюємо ситуацію. Є два скел... Блін, чому ця вівця? <laughs> Блін, на мене так дивиться. Так. Так, йдемо від першого лиця. Треба вид піти. Опа. Давай. Підійди. Опа, поки нікого нема. Здається, тут хватить на все, що мені поки що потрібно. Блін. Хто? Де? А. Здається, легше буде закритися. Такого от непорозуміння. Давай, давай. Бляха. Це як скримак був. Реально. Ти, блін, сюди прийшов.
Звичайно, це ще той. Звичайно, він ще той приколіст. Ну, 9 кусочків не густо, але й не пусто, як кажеться. Але це, блін, з однієї лише залозь. Ой, яка величезна печера. Блін, та хто в мене стріляє? Інколи я просто не розумію, звідки по мені ведеться відеозйомка. Нічого собі. Ага, знайшов. Блін, я просто так біля голови стріла. Спусти. Ну добре, давайте в іншу сторону поки що. На, здоровенькі були. А, це ти той. Той, ну не той. Я тебе пам'ятаю поки. О, залізо. Так, у мене тут пливе. Та що, блін, зомбі вб'є мене? Та йо-моє, йо-моє, йо. Та я ну не можу справитись з цим потіком. А, це. Так що. О, здоровенькі були. Надіюсь, ти мене не взірвеш. Дивіться, мені зараз супер буде зробити залізне кайло. Чорне.
Все. Є. Я зразу взяла. О. Вітряна кишеня. Здоровенькі були. Кріпер. Дайте зробимо. Це вода була. Що це за треш? Блін, ну блін. Попросив. Допоміг, що тут сказати. Тільки не мені. І ще вот то вот перекрию. Мішає. Оце, блін, звук. А, я думаю, що воно тут окремо. Ще тут. Як вони елегантно вміють маскуватися. А, я зрозумів. Що тепер там звідкись? А ні, повстане зараз. Де всі мої факели? Питання. Та йо.
Зараз це було дуже імпульсивно. А. Фу. Угу. Блін, знав би, що тут озеро. Ну, знаєте, а можна я тут посидіти? Слухай, муха, що воно мене так. Фух. Неприємного місця. Фух. Добре, і зараз хоп, мене близько. Так, відхилитися. Відхилитися. Мене не схапало. Мене немає отруєння? 19 хвилин. О. Ну от. Тин. Блін, я забув, що я не на шифті. Коротше. Буду вже помаленьку закінчувати. Вже в наступній серії доб'ємо оцю от сторону. Так. Все, теж сторону сторону. Ну що, а на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки і, якщо хочете, підписуватись на канал. А на цьому всім па-па-па, auf Wiedersehen і goodbye.